Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати манні оладки. Нам знадобиться двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру, три яйця, три столові ложки з гіркою цукру, триста п'ятдесят грамів манної крупи, одна чайна ложка розпушувачу, у мене домашній, і одна чайна ложка з гіркою ванільного цукру та дрібка солі. Тепер змішую яйця, цукор, ванільний цукор, дрібку солі, перемішую і додаю кефір. Тепер всипаю манну крупу, перемішую та залишу на столі на тридцять-сорок хвилин. Друзі, у мене минуло тридцять п'ять хвилин. Манка ось так набухла, збільшилась в об'ємі. Тепер додаю розпушувач та перемішую. І можемо смажити оладки. Ось такі смачні оладки у нас вийшли. Дуже швидко смажаться та мають гарний та приємний смак та аромат. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.